Всім привіт! І це вже друга частина, як наша сім'я залітає на захват дилера. Всім приємного перегляду. Також хочу всім нагадати за свій промокод COLOMBO, який дасть вам плюс один рівень, 50 тисяч ігрової валюти та 7 днів платінум віпки. По якій мітці?
Вас залітають.
У мене в спині.
Тьома, як ти нам в спину пустив? Без інфи, я ні.
Єбашим, єбашим, єбашим.
Там дохуя якщо.
Єбаште, єбаште, ми тримаємо, пацани.
Мене поклали, сука.
Мене винесло.
А як вони нас так поклали? А є у когось патрони на пістолет?
Давайте по ліву їх перекрутимо, го?
А я не можу взяти з багажника, тому що там пише з п'ятого ранку.
Да,
Добре, забей, четвер підеш.
Давайте перекручуємо цю спину, ні?
Стріляємо того типа пуш? Чи ні?
Да, давай, давай, давай.
Давай.
Nice.
Він стріляє в спину.
У мене поправо, помагайте. Два типа.
Ми ззаді винесли, якщо що, вам трохи помогли. Ой, блядь, по мені скидають.
Кажу, поможіть.
У нас Саша лежить.
У мене патронів нема.
Не.
Випушите того.
Роко,
Ой, анімка. Та чекай, анімка.
Ззаді он там.
Я бачу.
Тут бігає, пацани.
Хелпа, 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 хелпа. Єбать їх тут овер дохуя.
Там теж з тої сторони пиздец.
Так, як ви побачили, перший раз у нас нічого не вийшло. Наступив другий день, ми знову стакнулись, стакнули ще своїх кінтів з інакшої фами і полетіли знову.
Юра, я тебе підніму? Чи лучше туди не соватись?
Ні-ні. Я зараз сам стану, чекайте. Ні. А, я сам вставав, бля.
Я ляг.
Я впав.
Пробуйте хуярити.
Блять, я спав.
Вони без редукції грають, капець. Вони бачать де пулю.
Мінус два.
Дімочек, є аптечка?
До вас біжуть п'ятеро типів. Їх хуйня, їх п'ятеро типів. А ми на спину, да.
Точку пуште.
Хто в спині?
Пуште. Пуште.
Я.
Випушуємо, різко вилітаємо.
У мене 4 типа, і біжіть, бігом туди на точку, на точку, на точку.
На точку, заберіть точку, забрати точку.
Бляха, там скільки було падать?
Давай, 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 резко.
Ну,
Все, я вбив, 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 залітаємо, залітаємо, залітаємо точку, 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 всі.
Тут ще ця незнайомка.
Точку.
Виніс, виніс, точку забираємо, забираємо, забираємо. Резко на дилера навелись. Тут, тут. Резко, резко, резко. Прикривати всім.
Остальные засчитывайте.
Не стріляйте по нас наші, блядь!
Низ!
Та нахуй не стріляйте, та йобаний рот, блядь!
Ми тут! Ви нас хуярите!
Ви що, йобнулись, блядь?
Ні, там Карли ми вернулись, коротше.
Там карма.
Та ніхуя.
Вон червоний, це не наш.
Вот, забрали одного. Ще один.
Курва.
Блядь.
Блядь, зі всіх сторін.
До вас заходять.
А там вже всі зайшли.
Забрали.
Нормально, ми всі живемо, ми всі живемо.
10 секунд.
Я умер. Та їбать вас.
<laughs>
Ой, блядь. Також, хлопці, хочу запросити вас до нашої фами. У нас уже 16 рівень з можливістю прокачати сім'ю ще вище. 25 активних людей з 45 місць, тому 20 місць вільних. Можете залишати свої заявки. Ми вже топ-40 сім'я на сервері. У нас дуже широкий автопарк машин, дуже хороший колектив. Ми всі одне одного підтримуємо, все показуємо, все допомагаємо і тому подібні речі. Так що у кого є бажання, або хто хоче потулитись, або просто гарно провести час, залітайте до нас.
I'm running out of time, every day goes by so fast.